Я думаю, що треба говорити про повний провал розвитку Росії. Вони думали, що вони підуть, в в, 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 в Україну, все впаде, вони все захоплять, і це буде кий, прогулянка, просто прогулянка для, для нас. І головним архітектором такого аналізу Сергій Бесєдов із ФСБ є одним. З uh, членів uh, переговорної команди Росії що стосується їхньої еволюції, то вони зазнали цілої низки поразок. Вони не змогли uh, виконати свої плани щодо обезглавлення українського uh, керівництва. І також зазнали поразки у їх спробах проводити підривні акції в Україні. Все це по суті провели їхнього боку, також вони мали серйозні поразки і в Європі. І коли були виявлялися їхні шпигуни, проварювалися їхні мережі, і їм треба було пристосовуватись до цього, як вони приходили до найменшого знаменника, тобто за рахунок грошей для кожної операції, так само як це робить АСІС ісламська держава. Просто підкуповуючи людей на ідвіальному рівні для проведення тих чи інших операцій, як скажімо, шість болгар було арестованих у Великобританії, які мали викрадати пі електронні. Підписи українських військових, які тренуються у Європі, і використати їх потім вражаючи тих українських військових, які будуть слувати чи обслуговувати проти повітряні системи патріот. Але ця операція повністю провалилася. Отже, це такий неконвенційний Підхід, але він зовсім не відповідає якимсь традиційним правилам шпигунства. Інколи він може бути ефективним, але це дуже важко зробити.